На відміну від наших опонентів, у нас робота не припиняється в центральному штабі, настрій у всіх бадьорий. І як я і доповідав під час відкриття прес-центру, ми проводимо три паралельних підрахунки. Перший – це телефонний підрахунок голосів, технологія якого достатньо проста. З кожної дільниці, як тільки підписується протокол, як тільки фіксуються результати, зразу один із наших представників, або це член дільничої комісії, або це спостерігач, зразу телефонує в кол-центр і повідомляє результат. Для того, щоб дуже швидко опрацьовувати ці результати, для телефонного підрахунку голосів ми дали команду нашим працівникам, нашим активістам відпрацьовувати тільки дві цифри. Кількість голосів, які віддали виборці за Юлію Володимирівну Тимошенко, і кількість голосів, яку віддали наші виборці за Віктора Януковича. Ви бачите, вже, будь ласка, виведете мені цифри на екран. Це оброблено вже 52% дільниць. Тобто з 52% дільниць ми вже отримали телефонні повідомлення. І ви бачите ті результати, які надійшли нам з кол-центра. Ці результати враховують, я хочу підкреслити, увага, ці результати враховують кількість проголосувавших в кожному регіоні і вже є математичним таким прогнозом, який, я вважаю, буде безумовно коригуватися під час надходження інших телефонних дзвонків з інших дільниць, але ж принципові пропорції вряд чи зміняться. Як ви бачите, з 52% дільниць ми маємо наступні результати. 28-27% за Юлію Володимировну Тимошенко і 31% і 16% за Віктора Януковича. Паралельно у нас працює підрахунок комп'ютерний, який вже враховує більш детальні дані щодо всіх кандидатів на посаду президента країни. Це стосується і лідерів президентської гонки, і інших учасників цього процесу. Також центральний комп'ютер за аналогічною системою приймає вже копії електронних протоколів, аналізує їх і, в всякому разі, я дивлюся, як працює Центральна виборча комісія, ми працюємо значно швидше. Ну і третій підрахунок голосів, які Будуть проведені в межах нашого центрального штабу. Це підрахунок безпосередньо вже на базі реальних протоколів, які ми будемо отримувати, я сподіваюся, вже через декілька годин. Обов'язково підписи всіх членів дільничої комісії, обов'язково мокра печатка і, безумовно, все це буде вводитись в комп'ютер, і ми будемо мати з вами результати. В той же час, вже під час телефонного підрахунку ми бачимо незначні, але ж деякі відмінності від тих цифр, які надходять, скажімо, до Центральної виборчої комісії. Такий підхід до підрахунку голосів дає нам можливість зразу бачити невідповідність між протоколами, які надаються в ЦВК, і тими, які надходять до нашого центрального штабу, і виправляти такі, я сподіваюся, технічні помилки. Будь ласка, коли є питання, я готовий дати відповідь.
Прошу ваші запитання, не забувайте користатися мікрофонами. Чи є бажаючі? Прошу, Інтерфакс.
Мені здається, що настільки все прозоро, чітко і переконливо, що практично я питань не бачу. Так чи ні?
Інтерфакс все ж таки хоче запитати.
Інтерфакс, будь ласка.
Арсеній Валентинович, можна уточнити, 52% це які регіони переважно, і яка методика?
Це різні регіони, ще раз кажу, тут нема жорсткої пропорції, да, з якого регіону в першу чергу, з якого в іншу чергу. Тобто це технологія, хто швидше підрахував, хто пізніше. Тому тут не стільки регіональна є ознака, скільки є поки що ознака великих і невеликих дільниць. Тобто зрозуміло, що на невеликих дільницях швидше підраховують голоси і швидше інформація надходить до нас. Регіональний принцип тут врахований під час вже оцінки цифр, які даються для всієї країни.